Ще хотілося б додати про те, що за останні три місяці було випущено судами більше трьохсот осіб, і нами зараз проводиться аналіз тих всіх кримінальних справ, проваджень, по яких вони були звільнені, тому що за, наш, за сигналами, які почали поступати до Генеральної прокуратури України, випускались люди, які скоїли і тяжкі злочини. Ми сьогодні мали можливість упевнитись, що дійсно наміри такі були і останнім часом, як у випадку з Лозинським. Тому зараз Генеральною прокуратурою проводиться загальний аналіз по всій Україні тих осіб, які звільнялися і за тяжкі злочини, законність звільнення і відповідальність тих, хто це робив.
Стосовно прокурора Києва, роз'ясніть, будь ласка, ситуацію, бо вчора ви зустрічалися з громадськістю, власне, і вони вимагали його звільнення, відсторонення. Чи відсторонили його з посади, чи є якісь прецеденти?
Представляйтесь, будь ласка, і кажіть голосніше.
Олександр Тітров, надзвичайні новини ай сі ті ві. Стосовно прокурора Києва, роз'ясніть, будь ласка, ситуацію. Вчора ви зустрічалися з правим сектором самооборони, вони вимагали його відсторонення.
Вчора дійсно була зустріч із кількома недержавними, неурядовими організаціями демократичного спрямування, це з правим сектором, і з кількома командирами е, самооборони і е, самооборони, народної самооборони Майдану. Це і командир Чорної сотні, і командир Галицької сотні, двадцять четвертої сотні. Вони принесли, зокрема, правий сектор, кілька сигналів, які стосуються ймовірних зловживань, порушень з боку працівників прокуратури міста Києва, керівного складу і кількох районів. Ми е, в додаток до того було озвучено про порушення, які були в полі зору уже наших слідчих органів щодо зловживань і порушень під час останніх виборів до Верховної Ради. І знайшовши підстави до перевірки цих фактів, було прийнято рішення прокурором міста Києва про відсторонення е, і одного з заступників та кількох працівників апарату і прокуратур районів від виконання обов'язків на час перевірки. Було е, прийнято рішення про звільнення одного з прокурорів району міст, е, Київської області під час перевірки тих сигналів, які поступали.
Хочу вам сказати, що Державна фінансова інспекція не змогла провести в свій час перевірки законності проведення оплати за придбання цих нафтових вишок. Да. Чому? Тому що, як пояснили працівники Державної фінансової інспекції, їм не дозволили цього зробити. Тобто в нас є лише частина документів, але це є підставою і достатньою підставою для того, щоб зареєструвати кримінальне провадження. Так що таке кримінальне провадження сьогодні є і розслідується.
А з самим Юрієм Анатолійовичем він арештований, майно там.
Ні, ні, ні. Він не є сьогодні ще підозрюваною особою. Він на сьогоднішній день являється ще свідком по справі, тобто на майно свідка накласти арешт законом заборонено.
А хто підозрюваний, якщо можете озвучити?
Що-що?
Хто підозрюваний?
Справа зареєстрована, тобто кримінальне провадження зареєстровано за фактом, підкреслюю, за фактом, тобто йде розслідування.